Яка була взагалі мета цього інтерв'ю, як для сторони, яка брала його, і, власне, щодо адміністрації президента Путіна?
Для мене генеральною лінією було те, що Путін хотів пояснити західній аудиторії, що він хоче перемовин, він завжди хотів перемовин, а от українська сторона не хоче перемовин і всіляко їх уникає. Тому він відкритий завжди, він готовий, щоб Україна виправила свої помилки і звернулася до Росії за, е, з проханням про початок перемовин. Також це сигнал НАТО, що НАТО теж може, в принципі, виправити помилки і піти до Путіна і з ним говорити, тільки йому навіть може зберегти собі обличчя, він так сказав, великодушно так. І ще один із елементів – це те, що, ну, це не так прямо, але Сполучені Штати, Україна – це є маріонеткою Сполучених Штатів, тому якщо Сполучені Штати перестануть допомагати Україні, то Путін на ній зупиниться. Він її забере, але далі не піде. Хоча і тут видно, що це брехня була. Фарс, в якому зашиті хотілки Путіна. І, до речі, оцей фарс, він повинен був продемонструвати нам і всьому світу, в якій саме бульбашці живе Путін, і з якої саме бульбашки стартують його всі ідеї стосовно війни. Навіщо це було Такеру? Ну, тут я думаю, що одна і не, не дуже мало важлива частина – це все-таки фінансова. Чому? Тому що він дуже себе ялово вів на цьому інтерв'ю. Він дозволив Путіну говорити, скільки той хоче, і не відповідати на запитання. Це для інтерв'юера з досвідом це неприпустимо. Коли цей концерт замовлений, а замовник сидить перед тобою, то тобі просто не камільфо псувати йому нерви. Ти просто слухаєш його і думаєш, що за ці гроші ти потім купиш.
Як ви гадаєте, чи вдалося Путіну, власне, пробитися до західної аудиторії, і чи цікаво буде слухати умовно жителю Оклахоми про Рюриків, хана Батия, і що з цього взагалі винесе не підготовлена до такої поплави західна людина?
Ну, західна людина пішла б на десятій хвилині пити пиво і, ну, можливо, хтось із них поліз в Вікіпедію знати, хто такі Рюріки. Можливо, але це теж не факт. Я впевнений в тому, що він не отримав нової аудиторії в Сполучених Штатах. А ця аудиторія почула те, що хотіла, і вона не стала краще, не стала гірше ставитися до України і до Росії. Вона і так завжди, в принципі, в цьому річищі і плила. Тому тут я вважаю, що у Путіна не вийшло. У Такера теж.
Ось щодо того, що не вийшло у Такера, як можете взагалі оцінити реакцію, власне, Карлсона на репліки Путіна? Так, бачили декілька разів, він і посміхався, і такий сумував трохи, і такий задумливий погляд в нього був. І чому його спроби вивести Путіна на якусь лінію розмови, яка, можливо, я думаю так, що попередньо була домовлена якась лінія цієї розмови, не вдалося вивести Путіна на неї, і йому довелося слухати балаканину Путіна.
Ну, тому що його співрозмовник не хотів діалогу. Він прийшов для того, щоб сказати те, що він хоче, і не говорити те, що він не хоче. І по великому рахунку Такер теж не дуже сильно дожимав, тому що він задавав запитання з приводу, ну, от я можу приклад навести. Він неодноразово задавав запитання Путіну з приводу того, що а чому ви відразу, коли до влади прийшли в Росію, не почали війну з Україною? Ну, умовно, та чому вони напали, чому вони вирішили ці всі проблеми, які ви зараз озвучуєте? Якщо не помиляюсь, Путін так і не відповів на це запитання. Він розповів ще декілька цікавих історій. Взагалі він був дуже схожий на студента-заочника, який не дуже успішний. Він вивчив тільки один білет і одне питання, і коли викладач йому задає інше питання, він намагається говорити про те, що знає. У Такеру не вийшло, я вважаю, ще й тому, що він дуже лояльно ставився до Путіна. Тобто він його не атакував. Він був спаринг-партнером, якого руки зав'язані за спиною. І все. Тобто він начебто і в ринзі, начебто й бігає, але ударів не завдає. Тому це прохідне, як на мене, і не найкраще інтерв'ю. До професійних моментів в цій ситуації теж є питання, тому що з його іміджем він мав кидатись і як хижак виривати ті дані, які він хоче, ту інформацію, яку хоче отримати, а навпаки, а тут він навпаки дав можливість своєму, скажімо, візаві сказати все, що він хоче, крім того, що хоче Такер.
Наскільки етично брати інтерв'ю людини, яка, щодо якої є ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду ем, і таке інше?
На мою думку, ні, тому що це міжнародний злочинець, це людина, яка і в прямому, і переносному сенсі цього слова має руки, які по локті в реальній крові, і він продовжує вбивати, і він обіцяє далі вбивати. Тому Тут можна сказати, що гроші не пахнуть, і коли в тебе є якесь або замовлення, або специфічне бачення, то ти не звертаєш увагу, ти звертаєш на те, хто перед тобою сидить, ти хочеш отримати з цього якийсь зиск.
А як можна оцінити взагалі реакцію, наприклад, в Європейському Союзі? Там йдуть дискусії щодо введення санкцій відносно Такера Карлсона за це інтерв'ю.
Ця війна є гібридною, інформація це є такою ж самою зброєю, як і кулемет, ракета, літак чи ще що завгодно. Тому тут логічно вводити санкції стосовно тих людей, які не усвідомлюють, що вони роблять, або ще гірше усвідомлюють і продовжують це робити. Тому що весь світ не хоче говорити з Путіним, притомний світ, а тут його вводять в інформаційний простір великої держави. Ну, я думаю, що санкції взагалі можуть бути, тому що він, по-перше, не продемонстрував Путіну, ну, якби він поїхав, він сказав, що Путін, ти вбиваєш людей, я приїхав тобі сказати, що цього робити не можна. Ну, якщо я так уже просто спрощую ситуацію, це одне питання. А коли він піддакував навіть в тій ж ситуації, коли Путін розповідав, як він спілкувався з батьком нашого президента, який воював в Другій світовій війні, і Такер продовжував кивати головою і не сказав, що Владимир, він народився в сорок сьомому році, як він міг воювати? Тому от із таких пазлів складається вся картина.
Взагалі Путін багато разів там путав деякі назви, наприклад, Київ з Мінськом переплутав, там так сказав батько замість діда, я так розумію, і Такер кивав щодо цього. І взагалі така цікава була теза від Путіна щодо того, що це Польща та поляки нібито винуваті в тому, що Гітлер е, анексував Гданськ. Як можна взагалі оцінити це? І це, ну, взагалі якась, це, мені здається, щось нове із висловлювань Путіна, і, можливо, ще були деякі фрази і слова, які раніше він не озвучував, і які зараз здивувати могли.
Але я з вами цілком згоден, що це дуже важливо, особливо саме в тій конотації, як він сказав, що Польща була несговорчивой, і Гітлер був вынужден на нее напасть. І тут можна перекинути дуже швиденько місточок. Україна несговорчивая, и мы были вынуждены э, военным путем прекратить войну. Це дуже дивно, не дуже дивно, це дуже показово на тлі того, що про всіх європейських лідерів, американських практично всіх лідерів, навіть деяких лідерів Росії він говорив зневажливо. А Гітлера він не сказав, що це якийсь там нацист, фашист або ще щось, а він з пієтетом поставився до його непростого рішення.
І це, це, це кинулося в очі. Те, що в нього трошки там змістилися деякі історичні межі, що вже на цей раз Україну зробив не Ленін, а Путін, ой, кажу Путін, кажу Сталін. Ну, це не дивно, тому що він же ж плигає по цій темі дуже давно, але тут він навіть претензії почав уже до Леніна, що навіщо він надав можливості цим республікам, які ввійшли в Радянський Союз, право на вихід. Не знаю, почему он это сделал, да? До Єльцина питання, не знаю, почему это сделали. Да? В нього скоро перед... І він же постійно апелював до, до, до терміну «Росія». Інколи він виправлявся, тоді це називалося Совєтським Союзом. Да? Ну, тому я, чесно кажучи, ну, не можу це сприймати як якийсь цілісний компонент, де все логічно, де є зав'язка, там продовження, там і закінчення якесь логічне. Ні, це такий потік свідомості, в яке зашиті ті моменти, які ми говорили вище.
Як на Заході відреагували на це інтерв'ю і вже на, власне, те, що все сталося, на саму подію та на те, що озвучив Путін у ньому?
Ну, мені здається, що цільова аудиторія все-таки Америка. Захід, я, чесно кажу, кажучи, сьогодні оцінок не бачив. Я слідкував за оцінками, які в нас всередині держави були. Я не впевнений в тому, що треба цю маячню вкидати в наш інформаційний простір в повному обсязі. Я думаю, на Заході не дуже захочуть втягувати в повному обсязі цю маячню.
Він згадав декілька країн під час свого двогодинного спічу, і це стосувалося якраз і Польщі, і Литви, Латвії, Естонії. Він запевнив, що він не збирається вторгатися у ці країни. Як можна цей меседж трактувати його?
Як чергову брехню, тому що в нього межі його фантазії далеко за колишніми республіками Радянського Союзу. Я так зрозумів. Тут він робив пасажі, що він його з Орбаном не говорив, що і це він не хоче. Ну, якщо брати саме цей кейс, чому він про країни Балтії сказав, але давайте згадаємо, зовсім нещодавно це питання задали прес-секретарю Путіна, і він сказав, ну да, пускай боятся, хорошо, що они боятся, значит, мы большое государство.
Тому вірити росіянам взагалі не можна, а цій конкретній особі сто відсотків нема ніякої довіри, тому що це наш ворог, а ворог постійно намагається ввести нас в оману і наших союзників. Головне, що в Балтії чітко усвідомлюють небезпеку і до неї готуються. Головне, що в Польщі усвідомлюють небезпеку і готуються. В Німеччині усвідомлюють і теж готуються. Тому вже йому ніхто не вірить. Він може що завгодно розповідати, але це вже, можливо, для якоїсь частини американського е, глядача, який додивився до цього епізоду, і для внутрішнього споживання, що ми ж, ми ж за мір. І тому теза про те, що дайте мені Україну, я далі не піду, вона, в принципі, тут теж була зашита, але вона не є правдивою.
Що він хотів добитися?
Тут дуже видно, що Путін дуже давно не брав участь в великих міжнародних заходах. У нього не було трибуни, і тому він навіть коли отримав цю трибуну, ну, можна назвати цей момент як трибуна, він продовжив говорити так, як він говорить всередині держави. Тобто оці історичні бредні він же ж раніше там не дуже розповсюджував і так довго говорив. Тому це перша мета – це вийти на іноземну аудиторію. Друга мета – продемонструвати бажання до призупинення війни для того, щоб її продовжити. Тобто, знову ж я повторююсь, теза про те, що ми хотім мирних переговорів, Україна не хоче. Це дуже важливо. І також він апелює до НАТО, що теж можна домовлятися. Але що від цього НАТО, я не розумію насправді. Але він про це неодноразово казав, у нього є велика образа на Захід. Він навіть розповідав, що колись він навіть мав намір вступати, але йому сказали, що ні. І знову ж таки показати американській аудиторії, що не варто допомагати державі, якої не було і немає. Є конспірологічна одна із версій, я її не, не притримуюся, але теж не можна відкидати, що не тільки інтерв'ю дуже важливо, а те, що сам контакт цієї людини, можливо, це, скажімо таки, людина, яка може передати меседж умовно від Трампа Путіну і від Путіна Трампу. Можливо, і таке. Тому на це, це ми скоро побачимо по великому рахунку. Дуже важливо, як на мене, на це я забув сказати, як на це інтерв'ю відреагує Трамп. Що він скаже? Якщо це було, він скаже, що це інтерв'ю було з крутейшим політиком всього міра, це одне. Якщо він скаже якісь інші оцінки, які не будуть корелювати з тією, яку я сказав, це інша історія.
І останнє запитання, скажіть, будь ласка, який висновок цього маємо зробити ми та Захід?
Ми повинні зробити висновок, що Путін не збирається зупинятися, Були ілюзії, він зовсім недавно відмовився від денацифікації, і він говорив про демілітаризацію, тобто створення такої відповідної зони, щоб українські зброя не доставала російських територій. А зараз він знову повернувся. І це говорить про те, що для нього Україна – це питання, яке він в будь-якому варіанті бачить тільки позитивно для себе. Тобто він вважає, що він це може досягнути. Інший момент. Він дав сигнал, що Росію не можна, ну, в його варіанті, не можна перемогти на полі бою і не можна її там стратегічно перемогти. Це він сказав майже неможливо, а в його варіанті він сказав пізніше, що це зовсім неможливо. Тому домовляйтеся.